Презентую вам оновлену машину челночного стіжка колонкову. Машина з автоматичними функціями, встроєним серводвигуном, сенсор з дисплеєм. Машина також має встроєну моталку, автоматичний підйом лапки, обрізку нитки. Маємо пульт управління, де ми можемо настроїти нашу закріпку. Також ми можемо вибрати тип програми, як вона буде просувати тканину. Використовується дана машина для середніх, тонких та товстих тканин. Бажано, вона має просування вверх і низ, роликове. Також на машині подовжений механічний рычаг закріпки для зручності, клавіша вибору довжину стібка, човниковий механізм, механізм обрізки, лінійка, також для зручності пошиву. Також машина має у нас резервуар для масла, змащується вона автоматично. От. Так як ми сказали, тут ми можемо вибрати нашу програму, задати кількість стібків закріпки, да, включити, виключити обрізку нитки і позиціонування голки. Також ми маємо бистрі клавіші тут, закріпка, пошаговий стібок, або у нас машина стоп для заправки нитки. Тобто заправка нитки у нас проходить таким чином: нажимаємо на кнопку стоп, відкриваємо колесо і заправляємо нитку. Потім ставимо його на місце і забираємо клапку стоп. Як ми можемо бачити, вона робить автоматичну закріпку в началі і в кінці, і обрізає нитку. Обрізає нитку і піднімає лапку.
Зручне просування роликове дає можливість нам робити маленькі радіуси поворотів. Також у нас присутня лінійка, по якій ми можемо регулювати ширину нашої строчки. Звертайтесь за даною моделлю до наших представників. Дякую за увагу.